Доброго дня всім добрим людям. І так, я думаю, що стадіон і конфіскація майна зелених піонерів е, почалася з того, що Україна пішла на переговори, як пишуть всі, і на зустріч поїхав Єрмак Оманський, а гарантами цих переговорів будуть Сполучені Штати і Китай. Ну, в павутині багато чого точиться, ніхто не знає насправді, що відбувається. Ну, я е, не буду вдаватися в деталі того, чого я не знаю або чого я не розумію, оскільки це було би з моєму, з мого боку е, таке ж саме сіяння ритуалів публічної ненависті, якою займаються всі у нас громадські об'єднання, політичні партії та інше е, непорозуміння на планеті Україна. І так, е, перший раз переговори в нас були в Стамбулі, і багато глядачів пишуть про те, що ці переговори привели до того, що ми відбили Херсон і врятували Харківщину. І нібито це великий результат, непоганий результат, і що це фактично врятувало Україну. Ну, я говорив неодноразово про те, що Україна є, була і буде, і просто хто не розуміє, або хтось має інше на увазі під цим словом Україна, яка сьогодні кричать, що Україна понад усе. Україна понад усе я можу погодитись тільки в одному випадку. Це тоді, коли всі розуміють, що планета має назву Україна, Всесвіт має назву Україна, і на планеті Україна може бути одна держава Україна. Разом з тим, цього ніхто поки що не хоче розуміти, і всі чинять гвалт з приводу національності, з приводу національних держав, які фактично при глобальному, при глобалізації на планеті фактично потихеньку зникають і втрачають свою агресивну діяльність над підконтрольним державі, державам населенням. І єдиною перемогою, який, єдиною перемогою, яка може бути на сьогоднішній день, це коли імператор всія обрізаної України скаже: все, каже, я устал, я ухожу, я е, зря погодився на це, що нам предложили, і ми согласились. Ну, це було б доволі непоганим результатом, оскільки е, у відповідності до норм чинного законодавства е, пост президента мав би бути переданий іншому, е, іншій людині, яка буде його займати. Ну і стосовно е, тих дебатів, які інколи тут точаться, там е, кричать все, що е, нас е, головнокомандуючий здає цілеспрямовано е, Донбас, що це рились під будівельні роботи не відбувались по будівництву укріплень, що досвідчених командирів міняють на молодих, які не воювали, ну і так далі, і тому подібне. Ну, я хотів звернути увагу на те, що ніхто не передбачав з тих, які на сьогоднішній день є послами у Великій, в Сполученому Королівстві, Великій Британії, який масштабна буде війна, оскільки вони вчилися цупити і розпродувати загальне народне добро, а саме військове майно. Вони упражнялися в тому і зовсім не здійснювали належний, належну розбудову армії в незалежній державі Україна. І е, таким чином всі кричать там, що Україна приречена, особливо у нас апологети Петра в один тур або Петро нема кращого, кажуть, що е, всі хотіли поржать, але е, вибрали замість армії, мови і віри шашлички та балаган. То я хочу заспокоїти цих апологетів також, оскільки їхній Петро в один тур або Петро нема кращого був революціонером, який захоплював владу в державі Україна, і е, в інтернеті можна подивитися це ганебне явище, коли його стягнули силою з трактора, який е, йшов на представників органів державної влади, а саме міліціонерів. І ці ганебні явища, вони нікуди не зникнуть, оскільки вони зберігають свою, вони зберігаються в павутині, і їх на сьогоднішній день практично знищити не можна, бо воно зберігається на багатьох серверах, багатьох державах, як люблять казати, дата-групах. Ну, до чого я це веду? Доброю новиною є те, що нарешті наше керівництво почало усвідомлювати, що шлях до перемоги лежить в перемовинах, в початку перемовин. Це, в принципі, доволі добра новина, на мій погляд, оскільки є три міжнародні конвенції про право народів на мир і виховання народів в дусі миру. І всі ці ритуали публічної ненависті, які сіяли наші доморощені націоналісти, вони тільки розпалювали національну ворожнечу, так звану, оскільки, як я звертав увагу, що на сьогоднішній день ні в паспорті громадянина України, ні в свідоцтві про народження дітей, ні в будь-яких інших документах немає поняття національність. Тобто для того, щоб бути націоналістом, треба хоча б мати свою національність. Це перша добра новина. Друга добра новина. Ми в цьому році протрималися.
В цій війні масштабній, на яка фактично точиться між глобальним Заходом і глобальним Півднем, як люблять казати. І ця новина мене радує. Я думаю, що єдине, що потрібно, щоб президент України нарешті звернувся до українського народу, пояснив нормальну ситуацію, що війна буде тяжка, затяжна, і потрібно всім зосередитися на тому, щоб працювати на те, щоб ми відбилися від агресора і вернули свої території. Вся ця муть, яка навіяна народу на початках війни про велику перемогу чи про кордони дев'яносто першого року, суперечить законам логіки, критичному мисленню і тому, що люди, які цю муть сіяли, вони не дружили зі своєю головою. Я вважаю, що кожна людина, якщо вона вважає себе людиною нормальною, яка пересічна, яка дієздатна, має розуміти, що до кордонів дев'яносто першого року неможливо вернутися, оскільки помаранчевий так званий е, гамерицький шпійон віддав сто тисяч квадратних кілометрів шельфу державі Румунія, і практично вернутися до цього немає можливості, оскільки рішення Міжнародного суду не підлягає оскарженню, і з цим рішенням погодилась держава Україна. Тому е, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і не забувайте про те, що е, на сьогоднішній день війна важка, е, війна вимагає зусиль від всіх е, для того, щоб ми е, відбилися від агресора і зуміли е, заключити мир на тих умовах, які будуть влаштовувати весь український народ. Дякую за увагу, будьте здорові!